Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Сьогодні на уроці ми пригадаємо фізичні властивості деяких неметалів та дізнаємося про явище адсорбції. У таблиці Менделєєва неметалічних елементів менше, але за фізичними властивостями вони відрізняються один від одного більшою мірою, ніж метали. Це й зрозуміло, бо частина неметалів має молекулярну будову, решта складається з атомів. Для неметалів характерні невисокі температури плавлення і кипіння, виняток – бор, силіцій, графіт, алмаз. Прості речовини інертних елементів – азот, кисень, водень, фтор і хлор за звичайних умов є газами, бром – рідиною, а інші перебувають у твердому стані. Неметали не проводять електричний струм, виняток – вугільні електроди. Не розчиняються або слабо розчиняються у воді. Хлор при розчиненні у воді частково взаємодіє з нею, а фтор надзвичайно активно реагує з водою. В його атмосфері вода горить. До того ж, неметали мають широкий спектр забарвлення – від безбарвного водню, кисню, азоту до темно-фіолетового йоду і навіть чорного вуглецю. Є жовта сірка, жовто-зелений хлор, білий і червоний фосфор. Ви вже знаєте про алотропні модифікації карбону. Поговоримо про деревне вугілля. Це тверда пориста речовина, продукт нагрівання деревини без доступу повітря. Цей процес називають піролізом. Щоб збільшити кількість пор і, відповідно, збільшити поверхню поглинання, деревне вугілля обробляють гарячою водяною парою. Отримане у такий спосіб вугілля називають активованим. Залежно від вихідної речовини отримують тонко чи грубодисперсний продукт. У пори можуть потрапляти молекули різних речовин і там утримуватись. У малі пори – малі молекули, у великі – великі молекули. Здатність однієї речовини утримувати на своїй поверхні атоми, молекули та йони другої речовини називають адсорбцією. Речовину, тверду або рідку, яка здатна утримувати на своїй поверхні інші речовини, рідкі або газоподібні, називають адсорбентом.
В одних випадках поглинені частинки залишаються незмінними. Це фізична адсорбція. В інших взаємодіють із частинками адсорбента. Це хімічна адсорбція. У разі фізичної адсорбції молекули речовини можна видалити з адсорбента, наприклад, нагріваючи його. Активоване вугілля використовують як адсорбент для очищення води, промислових стоків і газових викидів, у медицині під час отруєння, у косметиці, у протигазах. Протигаз – це засіб для захисту дихальних шляхів. Повітря, яким дихає людина у протигазі, проходить крізь шар активованого вугілля, що міститься у спеціальній коробці, й очищується. Протигази використовують пожежники, працівники служб із ліквідації аварійних ситуацій на промислових об'єктах при транспортуванні небезпечних речовин. У промисловості, крім активованого вугілля, як адсорбенти використовують силікагель, аеросил. Обидві речовини є гідратами силіцій чотири оксиду. Деякі мінерали, що належать до силікатів, солей силікатних кислот. Адсорбенти містяться в побутових пристроях для очищення води, засобах для видалення запаху в холодильнику. Пакетики з гранулами силікагелю вміщують у корпуси наукових приладів для поглинання водяної пари з повітря. Процеси адсорбції досліджують хіміки в багатьох лабораторіях. Учені виявили, що йони краще поглинаються йонними адсорбентами, цеолітами, а молекули – адсорбентами молекулярної або атомної будови. Виконаємо лабораторний дослід номер два. Дослідження адсорбційної здатності активованого вугілля та аналогічних лікарських препаратів. У дві круглодонні колби наливаємо по сто мілілітрів води і додаємо по декілька крапель йодної настоянки. Розмішуємо розчини. У першу колбу насипаємо один грам білого вугілля. У другу колбу таку ж саму кількість активованого вугілля. Колби закриваємо корком та ретельно струшуємо.
Потім даємо розчинам відстоятися декілька хвилин. Інтенсивність забарвлення розчинів змінюється. Появу синього кольору спостерігаємо через реакцію йоду з крохмалом, який додають до таблеток, щоб вони зберігали форму. Для повного знебарвлення розчинів можна нагріти колби до кипіння та кілька хвилин прокип'ятити, а потім дати відстоятися або відфільтрувати їх. Перевіримо адсорбційну дію активованого вугілля щодо газоподібних речовин. У колбу наливаємо пари брому. Зверніть увагу, що вони важчі за повітря. Додаємо активоване вугілля. Закриваємо колбу корком і ретельно перемішуємо. Залишаємо на декілька хвилин. Активоване вугілля поглинуло пари брому. Свої спостереження запишіть до таблиці. Зробіть висновок, відповівши на питання, що означає адсорбція? Чи здатне активоване вугілля адсорбувати речовини? У якому стані? Як, на вашу думку, у якому активованому вугіллі, білому чи чорному, адсорбційна здатність більша? Бажаю вам успіху та гарних результатів!